Паплюжать, значить бояться. Так, конкуренції. Бо Гудзенко – кандидат сильний, знаний, який має всі підстави на довіру громадян, підкреслив голова ветеранської організації Віктор Малаш, який вже не один рік поспіль знає Віталія Івановича, а афганська організація суттєво відчула його підтримку. Такий метод передвиборної боротьби – це низько і вульгарно. Він не додає рейтингу і честі тому, хто це робить.
Сьогодні вранці ми побачили знову чергові брудні технології по відношенню до кандидата в народні депутати по нашому 92-му виборчому округу Гудзенка Віталія Івановича. Якісь люди під прикриттям ночі зробили брудну справу, осквернили його борд. Сьогодні те, що діють вони вночі, під покровом ночі, свідчить того, що вони бояться Віталія Івановича. І під покровом ночі тільки діють люди боягузи, труси і злочинці. Тому ми звертаємося до цих людей, що якщо вони хочуть чесної боротьби, політичної, політичній чесній боротьбі виграти вибори, то хай ведуть технології в день, викликають Віталія Івановича на чесну політичну боротьбу. Адже Віталій Іванович Гудзенко своїми справами, добрими справами, показує, що він є добрий господар. Я хотів би, щоб інші кандидати також показали те, що вони є добрими господарями, що він є меценатом, дійсно меценатом. Він допомагає людям, допомагає громадським організаціям. Сьогодні допомагає він бійцям АТО. Він піклується про своє село, про свої навчальні заклади, про тих людей, які працюють у нього. І сьогодні хотілося б закликати всіх політиків, які беруть участь у виборах, до чесної політичної боротьби. І хай переможе на цих виборах сильніший. А до людей звертаючись, хочу звернутися і попросити, що вибирайте не по кошельку, а вибирайте людей, яким ви дійсно що повірили. Вибирайте людей, які будуть дійсно представляти вас гідно.